Вітаю вас в ефірі програми «Місто» з новинами четверга, дев'ятого червня. В студії Марина Куть. Коротко про головні теми випуску. Добре натреновані, вчасно порятовані. Криворізькі гірничо-рятувальники провели навчання в умовах, наближених до реальних. Церква святкує. Подвійне свято у День Вознесіння Господнього відзначили прихожани Свято-Вознесенського собору. Район під контролем. Сьогодні криворізькі поліцейські почали масштабне відпрацювання Саксаганського району. Мала сцена для великого мистецтва. У Криворізькому академічному театрі імені Шевченка тривають ремонтні роботи. В англійському стилі вчителі глобальної мови поділилися секретами, як легко і невимушено дітворі підтягнути англійську у літньому таборі. У Кривому Розі пройшли навчання гірничо-рятувальників. Тренувальний статус заходу не завадив створити максимально наближені до реальності умови. Хто впорався найкраще? Дивіться в сюжеті.
Швидко загашена пожежа, оперативно врятований постраждалий гірник, невеликий перелік справ рук гірничо-рятувальників. На щастя, ці кадри не останні реальні операції порятунку, а лише тренування, в якому взяли участь чотири взводи.
Это уже финальная часть. Сначала были соревнования во взводах, потом выход в финал. И вот сегодня четыре отделения закончили соревнования, сейчас подводят итоги. Это взвода третий, седьмой, восьмой, девятый, который один расположен в Кривом Рогу, один Марганец, один Днепрорудный Запорожской области.
Під час навчань гірничо-рятувальники успішно виконали фінальну місію, подолали завали під землею, знайшли пораненого та максимально швидко винесли його на поверхню. Фахівці кажуть, така практика дуже допомагає в роботі.
Ну, один из самых сложных случаев, конечно, да, это был пожар на Д Ф два Северного ГОКа, когда в температуре воздуха минус семнадцать происходило тушение пожара, вот, го- горела конвейерная галерея. Вот, и из-за погодных условий, э, перемерзания воды в рукавах, то есть это было довольно сложно. То есть нужно было здесь выбрать тактику тушения пожара, чтобы э, можно было э, пополнять и возобновлять э, оборудование, которое применяется для этого.
Як відомо, досконалості немає меж, але переможця все ж довелося визначити. Ним став сьомий взвод, на сходинку нижче – восьмий, бронзовим призером – дев'ятий. А майже вірвалася до чільної трійки команда третього взводу. Гірничо-рятувальники отримали цілком заслужені почесні грамоти та грошові премії. Високий професійний рівень цих мужніх чоловіків побачать і за кордоном. У серпні протягом тижня вони змагатимуться з суперниками з інших країн на міжнародних змаганнях, які прийматиме Канада.
Подвійну радість мали сьогодні прихожани Свято-Вознесенського храму. Церква відзначала своє сто сорокаріччя і храмове свято. У древньому осередку духовності побували і наші журналісти.
Вознесіння Господнє – вінець православних свят, адже цим днем завершується земне перебування Ісуса Христа з учнями. Тож віряни з особливим трепетом йшли на службу до церков. А для мешканців Інгулецького району значущість свята посилилась ще однією датою. Свято-Вознесенському храму виповнилось сто сорок років. Це та церква, яка дивом уникла руйнування в богоборчі часи. Навіть з північних околиць міста віряни йшли на службу до цього храму. Церкву закривали і знову поновлювали там служби. Перетворювали на склад, майстерню, але духовне взяло гору.
Как из Сионской горницы вышли апостолы, так и с этого храма также вышли в свое время не только благочестивые христиане, но и пастыри, священники, которые стали сегодня бесстрашно проповедовать учение нашего Господа. Этот храм стал и пристанищем, колыбелью и для многих святителей. Здесь в свое время был и покойный патриарх Алексий второй, и митрополит Николай Антоний Черниговский.
У дев'яностих роках храм реконструювали, стіни розписали за старовинними ескізами, а на початку двотисячних побудували й дзвіницю. Духовну чистоту храму підтримує зараз отець Володимир. За своє самовіддане служіння він отримав цього дня одразу дві нагороди – церковну і мирську. Протоїрей отримав право носити другий хрест, що є свідченням непохитності його віри. Ще одна відзнака – нагрудний знак за заслуги перед містом другого ступеня.
Мне сегодня очень радостно о том, вот, что мы пришли к этой матери, матери церкви, отдать ее должное того, что она, как любящая мать, заботилась и заботится о всех и вся. Ибо когда боль, беда, болезнь, мы идем к храму. Мы просим Бога, мы просим Царицу неба и земли, чтобы она покрыла нас честным своим омофором. И по вере нашей мы получаем просимое.
На згадку про свято храму Юрій Вілкул отримав ікону свого покровителя Георгія Побідоносця.
Это э, тот храм, в который мы все ходили, когда ни одного храма другого не было. Единственный был в нашем городе. И это очень символично, что пошло возрождение духовности в нашем городе. Это с этого храма. Сегодня в каждом районе каждый православный может прийти в храм, может прийти в церковь. Не всегда так было, поэтому надо ценить это и Объединяться не только по производственным признакам, но и по духовным. Мы видим в храмах много молодежи, много детей, которые уже не будут совершать какие-то неблагочестивые поступки.
Для вірян цей день особливий. Говорять, що церква просякнута особливою атмосферою. Перебуваючи у цих стінах, люди відчувають дихання історії.
Храмы возводились на местах, которые вот особые, поэтому здесь и место особое. Тут, я думаю, это центр духовности. Ну вот, э, и, конечно, такая дата, это очень много значит.
И вас всех поздравляю с праздником. Приходите почаще, и Господь будет вам даровать и здравие, и душевное, и телесное. Спаси Господи.
Хочется всех поздравить с этим большим праздником, с Вознесением Господним. Поздравляем всем, всем счастья, здоровья, Божьей благодати.
Поліція на варті спокою саксаганців, мешканців найменшого за площею та найбільшого за заселеністю району міста. Сьогодні правоохоронці з розмахом почали його відпрацювання. Подробиці далі.
Озброєні та підготовані, досвідчені та повні молодого ентузіазму старі та нові поліцейські сьогодні пліч-опліч на варті громадського порядку та спокою мешканців Саксаганського району. У рамках відпрацювання профілактика та розкриття вуличних кримінальних та адміністративних правопорушень, що не дозволить допустити зростання рівня криміногенної обстановки.
В начале лета, как правило, с- весенне-летний период, есть определенный всплеск в определенных районах количества уличных правонарушений, таких как хулиганств, грабежей. Э, Поэтому с сегодняшнего дня мы на протяжении трех дней, четырех дней будем отрабатывать территорию Саксаганского района и плавно переходим на территории других районов, такие комплексные, целенаправленные э, наружно-профилактические мероприятия с задействованием максимально личного состава э, Криворожского гарнизона полиции, которые будут профилактировать территорию нашего города.
Співробітники управління патрульної поліції, районного відділення поліції та її груп швидкого реагування, поліції охорони більше ста полісменів від сімнадцятої до двадцять четвертої години патрулюватимуть вулиці. Раніше до подібних заходів активно долучались військові з частини тридцять одинадцять, що тепер знаходяться у зоні АТО. Тож план відпрацювання було намічено вже спільно з новою патрульною поліцією.
Патрулирование будет организовано как автомобильными патрулями, которые будут работать на территории района, так и пешими патрулями совместно с сотрудниками управления патрульной полиции, совместно с сотрудниками районного отделения полиции. Совместные наряды. Пешие патрули будут отрабатывать лица, которые стоят на профилактических учетах, проверка образа жизни, э, формат их жизни э, и, э, соответственно, э, правонарушителям будут приниматься меры административного воздействия, которые будут э, задержаны за различные административные правонарушения.
Настанови керівників і патрульні авто роз'їхались на відпрацювання району.
Далі короткі вказівки і наряди для піших полісменів.
У нас сегодня достаточно высокая плотность нарядов. Сегодня на территории Саксаганского района не должно произойти ни одного правонарушения, ни одного преступления.
На сторожі спокою та правопорядку з чіткими інструкціями щодо дій в тих чи інших ситуаціях, дотримання дисципліни та законності. Поліцейські планово та ґрунтовно взяли за боротьбу з вуличною злочинністю.
Сьогодні ж у Саксаганському районі на виїзному прийомі про проблеми городян у царині правопорядку говорив очільник поліції. З якими питаннями прийшли до Валерія Лютого люди, знає Дар'я Ворона.
На прийом до начальника поліції приходять з різними проблемами, як кримінального, так і адміністративного характеру. Але бувають і такі питання, що взагалі поза компетенцією правоохоронців. У кожному районі, каже начальник поліції, своя специфіка.
Саксаганский район сам по себе специфический в плане того, что это является большой спальней города. Здесь меньше промышленных предприятий, чем в другом районе, меньше промышленности. Однако большая плотность населения с учетом домостроения, градостроения и улично-дорожной сети. Ну, как правило, это бытовые вопросы. Вот первые граждане, которые пришли, два человека было, они, правда, не из, не из Саксаганского района, это именно с вопросами, с проблемами, которые являются расследованием уголовных дел.
У Кривому Розі помітна тенденція до зменшення випадків вуличних грабежів. Допомагають у розкритті злочинів камери спостереження, яких зараз у місті близько півсотні. А впродовж року планується встановити ще стільки ж. Та за окремими видами злочинів, каже Валерій Лютий, на жаль, є зростання. Однак він упевнений, робота в місті патрульної поліції дозволить більш оперативно реагувати на правопорушення.
С приходом патрульной полиции там стало именно вот нашей старой полиции стало работать гораздо проще. Почему проще? У нас сейчас достаточно, если вы сами в городе видите, достаточно высокая плотность нарядов. Все наряды, как правило, они перераспределены по всему городу равномерно. Если, допустим, раньше, не секрет, были те районы, которые наиболее удалены, это Терны, это Ингулец, особенно север города, Терновский район. Не секрет, там в некоторых районах по несколько месяцев не видели ноги полицейского. То сейчас весь город разделен примерно равномерно, где-то на шестьдесят квадратов по дислокации. В каждом квадрате патрулирует свой экипаж.
Прикладом ефективної роботи патрульних Валерій Лютий назвав їхню реакцію під час нещодавньої історії з убивством у Довгинцівському районі. Адже саме патрульна поліція затримала підозрюваного до приїзду слідчо-оперативної групи.
Прикрий інцидент стався сьогодні на двісті дев'яносто першому міському маршруті. Перевізник відмовив у безплатному проїзді двом учасникам бойових дій, що тривають на сході України. Довести словами неправомірність вчинку водія хлопцям не вдалося. Як ситуація розгорталася далі, знає Тетяна Васильєва.
З учасниками конфлікту ми познайомились на кінцевій зупинці двісті дев'яносто першого маршруту. Там же працювали інспектори патрульної поліції. Їх телефоном викликали хлопці, яких відмовився перевозити безплатно водій маршрутки, не дивлячись на їхні посвідчення учасників бойових дій.
Я, спираючись на закон України, де передбачено, що для учасників АТО немає обмежень в кількості перевезень людей. Е, е, Категорично відмовивши водій мені в переве- безкоштовному перевезенні, я йому віддав вісім гривень за себе, за себе і за свого побратима. Суперечка не закінчилась, я визвав, як по закону годиться, сотрудників поліції для того, щоб вони урегулювали це і правильно поставили все на свої місця. Хто з нас не прав?
Те, що хлопці сплатили за проїзд, підтвердив і водій, проте свою провину він не визнав.
Решением исполкома, когда мы заключали договора на перевозку, в маршрутных такси до восемнадцати мест предусмотрено льгот- одно льготное место. Если бы у меня было двадцать два или там двадцать четыре больше вместимости автобуса, там четыре льготных места. Питань не возникло, они, они, они оплатили проезд сразу и начали по телефону, вы не знаете закона, начинает мне вот в интернете есть закон.
За свідченням учасників конфлікту, патрульна поліція склала протоколи.
Как указано в пояснении, что им водитель угрожал о том, чтобы они выходили, и отказывался ехать. Дальше мы передаем это в транспортный отдел в горисполком, и, естественно, дальше горисполком будет с транспортным отделом разбираться насчет этого всего.
Действительно, есть закон, э, который гласит о том, что должны перевозить безоплатно. Но местные, м, местные власти, они также принимают свои распоряжения по данному делу. И у нас действительно такие в городе есть, что одно льготное место. Поэтому вопрос, он очень такой.
Чи можна рішення місцевих органів самоврядування, на яке посилався водій двісті дев'яносто першого маршрута, регулювати закон України? Це запитання ми поставили юристу і почули у відповідь. Такі протиправні дії перевізників міського транспорту трапляються по всій території України. Допоки відповідальність за них буде такою незначною, яка є нині, їх не викорінити.
Право пільгового проїзду е, визначене не тільки даним законом е, для учасників бойових дій, воно передбачено законом України про е, транспорт та про автомобільний транспорт, в яких чітко визначено, що е, перевізник зобов'язаний забезпечити е, пасажирам е, право на пільговий е, проїзд, а також якісне і своєчасне е, їх е, перевезення. Чітко визначено всіма видами пасажирського е, міського транспорту, е, без жодних застережень, без жодних е, визначень щодо кількості і всього іншого. Тобто е, в даному випадку водій не мав е, права відмовити навіть двом учасникам е, у пільговому проїзді. Е, Як ми бачимо на сьогоднішній день, прикриваючись рішеннями міської ради стосовно влаштування одного пільгового місця, на мою думку, це є не досить е, так би мовити, е, законодавчо е, правильним.
Прикрим є те, що слова «ми вас туди не посилали» хлопцям довелось почути у Кривому Розі неодноразово протягом цього дня.
Шановні громадяни міста Кривий Ріг, хочу до вас звернутися і попросити, щоб ви були чемними і слідкували за тим, за тим, як перевізники виконують свою працю. Закон України їм е, компенсує все. І я не знаю, яка підстава для цього, щоб нас, хлопців, які захищають свою державу, тим паче добровільці, та нема різниці хто. Е, такими способами це угнітати. Чесно сказати, мені дуже болить.
Слідство у справі літньої криворожанки, що стала інвалідом після Д Т П за участю депутата міськради від «Сили людей» Юлія Морозова, невиправдано затягується, заявляє адвокат постраждалої Сергій Качковський. Нагадаємо, аварія за участю депутата трапилася в грудні минулого року на вулиці Мусоргського. Його легковик підрізав маршрутне таксі, внаслідок чого всередині салону впала літня жінка. Вона отримала кілька переломів, що призвело до інвалідності.
Уже прошло более чем полгода после дорожно-транспортного происшествия, в которой м, получила тяжкие телесные повреждения моя э, клиентка Шмыга София Павловна. Э, В течение этих м, шести месяцев следственным отделением Криворожского городского управления полиции проведен целый комплекс процессуальных действий. Установлены участники дорожно-транспортного происшествия, установлены очевидцы Д Т П, проведены допросы, проведены следственные эксперименты, проведены э, судебно э, автотехническая экспертиза, проведена судебно-медицинская экспертиза, которая установила степень тяжести полученных э, Шмыгой Софи- Софией Павловной телесных повреждений. То есть проведен целый комплекс э, процессуальных действий, а процессуального решения до сих пор не принято. По этой причине я обратился м, в Криворожскую местную прокуратуру номер три с жалобой, чтобы м, э, органы прокуратуры приняли меры э, к к следственным органам Криворожского городского управления для того, чтобы э, те, в свою очередь, приняли процессуальное решение и дело направили в суд, чтобы суд установил истину по делу и м, оценил те доказательства, которые собраны в материалах уголовного производства, и установил истину по делу и признал э, того или иного участника дорожно-транспортного происшествия виновным или невиновным э, в совершении Д Т П. Досудебное производство, если будет затягиваться, я вынужден буду обращаться в высшие инстанции.
Програма «Місто» триває. Далі дізнайтесь про таке. Мала сцена для великого мистецтва. У Криворізькому академічному театрі імені Шевченка тривають ремонтні роботи. В англійському стилі вчителі глобальної мови поділилися секретами, як легко і невимушено дітворі підтягнути англійську у літньому таборі.
До нового театрального сезону в Кривому Розі відкриється оновлена мала сцена в Академічному театрі імені Шевченка. За дорученням міського голови хід реконструкції проінспектував заступник мера Олександр Катриченко. На якій стадії роботи бачив Олег Ендриксон.
Гарний колектив, цікавий матеріал і натхнення – чи не основні кити, на яких базується успішна діяльність будь-якого театру. А якщо до цих складових додається ще й необхідна інфраструктура, успіх гарантований. З усім вище згаданим в Академічному театрі драми та музичної комедії імені Шевченка все гаразд. Більше того, невдовзі у ньому з'явиться оновлена мала сцена.
Полностью восстановлена вся необходимая по действующим нормам шумоизоляция данного театра. Полностью заменено все освещение, и в том числе будет подвержена реконструкция подъемники, сама малая сцена. Со ста сорока кресел, которые были, мест в данном театре, которые были размещены, количество после реконструкции будет увеличено до ста восьмидесяти. То есть мы говорим сегодня спокойно, что это даст возможность большему количеству зрителей присутствовать на выступлениях, которые будут проводиться на малой сцене.
Перетворення торкнуться не тільки внутрішніх приміщень, а й зовнішнього вигляду будівлі. За пропозицією Юрія Вілкула на фасаді зроблять виносний балкон.
Система будет оборудована полностью автоматическими раздвижными дверьми, для того, чтобы эта сцена, внутренняя сцена, была логическим продолжением наружной сцены. Для того, чтобы в выходные праздничные дни устраивать как раз отдых не только для тех ста восьмидесяти человек, которые изъявят желание поприсутствовать на представлениях, а в том числе проводить культурно-массовые мероприятия уже на улице в нормальный летний период времени, когда будут нормальные погодные условия.
Нового вигляду набуде не лише мала сцена, а й допоміжні приміщення.
Мы делаем не только сцену, мы делаем полностью всю эту часть здания. То есть как для зрителей, так и для тех людей, которые будут на этой сцене работать. Мы устанавливаем новые душевые кабинки в каждой грим- грим-уборной. Меняется абсолютно все сантехническое оснащение. Делается полностью балетный класс, опять-таки, со всеми теми необходимыми, самыми необходимыми удобствами для нашего балета. И новый гардероб. Ну, то есть это абсолютно автономная площадка, которая будет независима от нашей большой сцены.
Роботи в самому розпалі. Наразі готовність об'єкта фахівці оцінюють у тридцять відсотків. За словами Олександра Катриченка, мала сцена зможе прийняти перших глядачів уже наприкінці вересня.
Кривий Ріг вражає потужністю промислових гігантів, глибиною кар'єрів, але той, хто вважає, що наше місто – це лише виробництво, помиляється. Учорашній захід вкотре підтвердив, що криворіжці вміють берегти те, що мають. У місті завершився всеукраїнський семінар-практикум заступників директорів станцій юних натуралістів з теми сучасних форм екологічної освіти і виховання в промислово розвинутих регіонах України. Більше про це Ірина Павленко.
Вчора криворізькі простори гостинно відчинили двері для учасників семінару заступників директорів станцій юних натуралістів з дев'яти областей України – Дніпропетровської, Київської, Волинської, Донецької, Полтавської, Рівненської, Чернігівської, Чернівецької та Житомирської. Представники решти областей відвідують Дніпродзержинськ. Організатори семінару за темою «Сучасні форми екологічної освіти і виховання в промислово розвинутих регіонах України» наголошують на його дієвості для екологічного виховання молоді. Жовтнева станція юних натуралістів – остання зупинка фахівців-природолюбів. Зустріла їх цікавою програмою.
Сегодня основной задачей э, было организаторов семинара было познакомить наших гостей, а это практически каждая область Украины, с разными отраслями промышленности города Кривого Рога, но в основном с теми, которые являются градообразовательными.
Дніпропетровська область була обрана не випадково для проведення даного семінару, тому що в області збережена найкраща мережа позашкільних навчальних закладів еколого-натуралістичного профілю. Їх більше всього працює, п'ятнадцять закладів по екологічній освіті і вихованню. Програма дуже насичена, цікава. Максимально показані всі позашкільні заклади, всі учасники, я думаю, вражені.
Семінар розпочався екскурсією учасників нашою гордістю – Криворізьким ботанічним садом, який наразі квітне салютом з тисячі троянд. Відтак природолюби відвідали промислові музеї міста, оглянули приголомшливі криворізькі кар'єри та шахти. Густих пралісів, як на Полтавщині чи Волині, ми не маємо, а вразило освітянську братію з інших областей ось що.
Ніколи не думала, що такі величезні масштаби виробництва промислового залізної руди. Сподобалось дуже місто, сподобалися люди, які живуть у ньому і працюють. Те, що у вас дуже багато позашкільних навчальних закладів, це дуже добре. тридцять на місто, це вражаюче. Якщо порівнювати з Полтавою, то в нас тільки п'ять навчальних закладів позашкільних. Отже, діти залучені до різних напрямків виховання, не тільки екологічного, і за іншими напрямками.
Я вперше на Дніпропетровщині, але мені дуже сподобалося. По-перше, у вас дуже велика мережа позашкільних навчальних закладів екологічного профілю і проводиться дуже велика і грандіозна робота.
Відтак делегація курсувала територією закладу, де є напрочуд рідкісні представники царства флори. Дітлахи, які тонко відчувають природу, представили виставку своїх рукотворів з матеріалів матінки природи. Тож фахівці-природолюби оглянули виставку декоративно-прикладного мистецтва. Потім семінаристи взяли участь у майстер-класах з виготовлення сувенірів з природної сировини, познайомилися з братами меншими, яких викохують юні натуралісти жовтневої станції. Кривий Ріг – місто промислове. Тому та робота, яка проводиться для збереження наших невеличких природних запасів та виховання у дітлахів любові до природи, безцінна.
Як з користю і подальшою перспективою провести лінгвістичне навчання у пришкільних таборах, обговорили сьогодні на семінарі в шістдесят восьмій школі. Деталі в сюжеті.
Summertime and the project is easy. Під таким гаслом і назвою сьогодні в шістдесят восьмій школі пройшов міський семінар для педагогів-англійців. Саме літо, пора дозвілля і сонця, вдалий час для цікавого і необтяжливого навчання криворізьких школярів глобальній мові. Цьогоріч цим займається вже більше десяти відсотків пришкільних відпочивальників.
За попередньою мережею ми нараховували п'ятнадцять таких літніх мовних таборів в наших навчальних закладах, а сьогодні ця цифра вже складає двадцять шість таборів. Ми охопили даною формою роботи дві тисячі триста одного учня. І це чудова нагода для батьків безкоштовно надати дитині знання з іноземних мов англійської, німецької, французької та іспанської у літній період. Окрім того, заняття проходять у нестандартних ігрових формах. А діти вивчають позапрограмовий матеріал. Навчання відбувається за різними групами.
Учасниками семінару стали близько сотні вчителів англійської мови з усього міста та керівників мовних районних методоб'єднань, що в ході набутих на практиці нових методичних наробок зможуть покращити якість та ефективність навчання англійських криворізьких школярів. Провідниками в сучасну лінгвістичну педагогіку сьогодні стали тренери столичного центру, що втілюють в життя досвід британських фахівців.
Звернемо увагу вчителів на ті речі, які вони добре знають, але зможуть застосувати на наших нових ресурсах навчальних. Це стосується сьогодні, вони стануть учасниками практичної сесії і уявлять себе п'ятикласниками. А пізніше ми поговоримо про роботу літніх мовних таборів і, можливо, вчителі відкриють для себе щось нове у проєктній роботі.
Першочерговим є поширений нині комунікативний підхід та універсальна підготовка учнів. Передана вчителям методика навчання дозволяє підготувати дітей і до державних, і до міжнародних іспитів, а також робить проведений на уроці час ефективним і плідним, і, що важливо, комфортним для обох сторін.
Це всі новини на сьогодні. По завершенні випуску у рубриці «День з містом» розкажемо про розкопки старовинних храмів на території Кривого Рогу. Наталія Рибчинська спілкувалась із священнослужителями та істориками про цікаві знахідки та перспективи створення нової історичної пам'ятки у центрі Кривого Рогу. Таким дев'яте червня побачили наші журналісти і телеоператори. Сподіваємося, що показали вам усе найцікавіше. Залишайтеся з Руданою і до зустрічі за добу. З вами була Марина Куть. Щасти!